Ганна – майстриня з виготовлення піци. Дівчина приїхала з Покровська, щоб навчити нових співробітників маріупольської піцерії у Києві готувати цю страву.
Для того, щоб тісто визрівало в холодильній камері вже готовий, в готовій плюшці, а потім воно після визрівання, його, одна плюшка буде на одну піцу. Її буде легко достати, легко розкатати, якщо вона рівненька. Плюшка повинна бути рівною, гладкою з усіх сторін, для того, щоб в процесі визрівання вона такою і залишилась. Якщо плюшка буде рівною, вона рівно і достанеться з лотка, будуть рівні борти у піци.
Такі кульки з тіста три дні зберігають в холодильнику, і тільки після цього їх можна використовувати для приготування піци, розповідає майстриня. Тісто розкачують, наповнюють начинкою та відправляють у піч. Випікається страва три хвилини п'ятдесят секунд. За всіма процесами у закладі слідкує управляючий Антон. Він родом з Горлівки, керував цією піцерією у Маріуполі.
В плані робочих процесів змін ніяких немає, тобто ми як працювали, ми так і працюємо. І у робочих процесах це нічого не змінює, ми нічого не змінюємо. Тобто піца, яка була в Маріуполі, така ж сама вона і тут. Ми працюємо з конвейерними печами, що значно полегшує весь процес. Ми не шукаємо якихось професійних кухарів, професійних піцейоло, піцемейкерів. Ми беремо людей без досвіду роботи, навчаємо їх, і вони готують піцу.
Ця піцерія в Маріуполі мала два заклади. Вона працювала з дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі заклади знищені обстрілами росіян. Вивезти звідти нічого не вдалося.
Изначально, когда открывали первую пиццерию, мы очень долго работали за закрытыми дверями, так, э, отрабатывали продукт, отрабатывали меню, чтобы открыться уже и у нас было. Потому что до этого я работал вообще в другой сфере.
Згодом, каже власник, відкрили ще дві піцерії у Покровську та Мирнограді. Закрилися і вивезли обладнання до Києва з закладу у Мирнограді. У Покровську піцерія продовжує працювати. Окрім піци, там виготовляють благодійні обіди для місцевих мешканців. За словами Ігора, в день кормлять приблизно сто п'ятдесят людей. Також готують піцу для українських захисників.
Это Покровск, Мирноград, Новогродовка, Селидово, Курахово, Марьинка, Угледар. Раньше у нас было все нацелено на бизнес, то сейчас у нас много нацелено на гуманитарные цели. То есть мы делаем еще пиццы в госпиталь возим, ребятам передаем на позиции. Любой военный З С У может прийти, и мы его просто угостим кофе.
Маріупольська піцерія працює в Києві три тижні. Юлія Слабінська, Суспільне новини Донбас.